Солодкі способи помсти. Почну з передісторії, щоб ви зрозуміли, чому я доклав усіх зусиль, щоб здійснити цю помсту. Мій найкращий друг був одружений 10 років. Загалом він був з цією дівчиною близько 13 років. Він був закоханий у неї по вуха. Я ніколи не розумів цього, тому що його дружина зловживала алкоголем і завжди зганяла на ньому свою злість. Коли друг розповідав про це, він завжди говорив: це не вона, це все алкоголь. Дуже благородна і чудова позиція з такого питання. Минулого року його дружина попросила розлучення, тому що після багатьох років у друга просто скінчилося терпіння. Як вона пояснила своє бажання розлучитися, коли її звільнили через те, що вона провалила перевірку на алкоголізм, він не виявив достатньо співчуття. Другу знадобилася ціла вічність, щоб оговтатися від цього удару. Розлучення було оформлено дуже швидко. А на початку цього року, коли я думав, що з ним вже все гаразд, він зателефонував мені і попросив приїхати до нього. Сказав, що йому погано. Я приїхав і побачив, що він такий п'яний, що вже не може стояти на ногах. Розповів, що колишня збрехала йому про причину розлучення, що насправді вона зрадила йому з кількома хлопцями. Наступного ранку, коли він міг говорити зв'язно, я запитав, що йому відомо. Він прибирався в будинку, щоб продати непотрібні речі або віддати нужденним, і натрапив на старий планшет колишньої дружини. Там все ще були залогінені її акаунти, і він побачив усі докази зради. Він сказав, що повернеться в ліжко, попросивши мене замкнути двері, коли я буду йти. Перш ніж піти, я глянув на планшет. Я вирішив знайти спосіб розквитатися з цією жахливою і підступною жінкою, тому я все сфотографував, після чого пішов. Повернувшись додому, я вирішив пошукати інформацію про цих чоловіків. Двоє з них здавалося цілком нормальними хлопцями, хоча я не знаю, чи було їм відомо про те, що вона заміжня. Але третій, виявилося, що цей чолов'яга перебуває у реєстрі людей, які вчинили злочини сексуального характеру. Він усе ще був на випробувальному терміні за дуже брудні справи. У реєстрі його адреса була вказана як штат, місто, вулиця, будинок 123. Я відразу ж зрозумів, що робити, адже цей довбань не жив в будинку 123. Він жив з підступною колишньою мого друга. Вона регулярно викладала в соцмережах пости про те, як вони проводили час разом. Коротше, я зайшов на сайт реєстру осіб, які вчинили злочини сексуального характеру, і написав скаргу про те, що він живе не за місцем реєстрації, і що він живе в одному будинку з жінкою, з якою немає права жити, оскільки він засуджений злочинець на випробувальному терміні. Я доклав скріншоти її постів у соцмережах, щоб підкріпити свої звинувачення. Я думав, що це максимум завдасть їм невеликих незручностей, але я сильно помилявся. Учора вона зрадила своїй звичці викладати в соцмережі типові беззмістовні пости і опублікувала це Цей рік стає все гіршим і гіршим. Я втратила роботу через свого нового хлопця, і зараз мені загрожує виселення, тому що в мене не вистачає грошей на оренду. Побачивши це, я зайшов на сайт судової системи штату, щоб подивитися, чи пов'язано це з тим, що я зробив. Так, це було цілком пов'язано. І її хлопця знову заарештували за те, що він знову порушив правила, а у неї не було грошей на заставу, інакше його б випустили. Тож, ймовірно, його повернули до в'язниці або хоча б в ізолятор. А вона була за крок до того, щоб стати безхатьком. Не знаю, чи розповім я коли-небудь моєму найкращому другові про те, що я стою за цим. Але він, безумовно, дуже зрадів, коли побачив, що ця жахлива жінка та її хахаль отримали те, на що заслуговували. Я працюю адвокатом у чудовій і відомій юридичній фірмі. Цього року у мене померла моя двоюрідна тітка. Я дуже сильно її любив, але вона була одружена зі справжнім мудаком. Він завжди вважав, що він кращий і розумніший за всіх інших, і всі його родичі були такими ж. Моя тітка та її чоловік жили у величезному будинку, як і його брат зі своєю дружиною та сином. Він помер приблизно 7 років тому, заповівши все родині брата. Цього року моя тітка померла теж. Я дуже сумував, бо любив її і був прив'язаний до неї. Коли нотаріус викликав нас, щоб зачитати заповіт, і я, і моя мама вийшли з нього абсолютно приголомшені. Вона залишила нам лише кілька речей, хоча завжди говорила, що залишить нам практично все. Я не особливо потребував грошей, оскільки інша моя тітка вже залишила мені спадок, і я отримував дуже хорошу зарплату. Але у моєї мами завжди були проблеми у фінансовому плані. Для неї ця допомога була б дуже значущою, оскільки вона завжди відмовляється брати у мене що-небудь. У минулому я намагався надсилати їй гроші, але вона завжди відправляє їх назад, бо вона дуже вперта. Коли ми виходили, я відвів двоюрідного брата з боку дядька вбік, щоб запитати дещо. Я: слухай, я розумію, що це дурне питання, але коли я бачив її востаннє, я приніс тітці маленький керамічний дзвіночок у формі жінки. Вона весь час притискала його до грудей. Мені б хотілося забрати його назад, на згадку про неї. Він, усміхаючись так, ніби розмовляє з найбезглуздішою людиною на планеті: так, звісно, не питай, забирай його, але не чекай, що отримаєш щось іще. Нам і так довелося попітніти з цим заповітом, що вийшло так, як нам треба. Я: вибач, ти про що? Він зрозумів, що облажався, і просто пішов. Мама поїхала додому, а я попрямував до офісу, щоб ще раз подивитися заповіт тітки. Він був залізним, почерк безсумнівно був тіткин. То що ж він мав на увазі, чорт забирай? Лише через кілька тижнів я зміг виявити зачіпку. Як раніше згадував мій чоловік, усього лише невелика фраза. Чоловік тітки помер за 7 років до неї. Як він міг взагалі що-небудь згадати? Я вирішив заново все перевірити в заповіті, і раптом я почав ясно бачити нестиковки, яких не помічав раніше. Перше, у заповіті було відсутні кілька сторінок, другої і четвертої сторінок не було. Це було видно з уривків фраз та тексту.
Друге, деякі виправлення здавалися справжніми, але при найближчому розгляді стало помітно, що невпевнена рука 81-річної старенької раптом ставала твердішою і чіткішою, тобто заповіт, можливо, був підроблений. І третє, чоловік тітки був згаданий щоразу, як тітка писала про гроші та цінні речі. Він справді щось говорив про заощадження, але чомусь його краватки, які мали бути передані на благодійність, не потребували його схвалення. Дивно, чи не так? Коли я розповів про це мамі та її батькам, мій дід згадав про заповіт чоловіка тітки. Ми не знаємо, що там написано. Його родичі не дали нам навіть поглянути на нього, а судитися з ними ми не наважилися. Наступного дня я пішов до нотаріуса і попросив показати мені заповіт дядька, оскільки я його родич. Він показав мені заповіт і запитав, у чому справа. Я відповів йому лише: скоро ви все дізнаєтеся. Прочитавши заповіт, я так голосно розреготався, що секретарка вийшла з офісу, щоб дізнатися, у чому справа. Я поспішив у свій офіс і почав усе записувати. А лайно, яке мало ось-ось ударитися об вентилятор, не повинно було зачепити мою сім'ю. За кілька днів я, моя мама, її батьки та родичі чоловіка тітки знову зустрілися у нотаріуса. Я вже встиг повідомити йому, у чому річ, тож я помітив по його обличчю, як він доклав усіх зусиль, щоб приховати свою відразу, коли прийшли родичі чоловіка моєї тітки. Нотаріус, ось ми і зібралися, і, як виявилося, автор поста хоче обговорити з нами дещо пов'язане зі спадкуванням. У кабінеті запанувала мертва тиша. Я встав і відкрив свій портфель. Як нам усім відомо, тітка залишила все своє майно вам. Це цілком прийнятно, оскільки серед присутніх немає нікого, хто міг би вважатися її прямим спадкоємцем. Але причина, яка стоїть за цим рішенням, неприйнятна. Я роздав копії заповіту, де були підкреслені певні пункти. Як ви бачите, тут не вистачає пари сторінок. Виправлення явно відрізняються від основного тексту, але що найважливіше, у заповіті дуже багато згадок дядька, тому давайте перейдемо до його заповіта. Після цих моїх слів усі родичі дядька раптом зблідли. Двоюрідний брат спробував зупинити мене, заявивши, що я не маю права використовувати заповіт дядька, оскільки з його смерті минуло понад 5 років. Нотаріус сказав йому, що я маю повне право на це, оскільки заповіт можна оскаржити протягом 10 років. Він залишив моїй тітці своє майно за умови, що вона залишить усе вам після своєї смерті. Бачите, у нашій державі такі умови незаконні. Отже, хочу повідомити вам, що ви щойно втратили всі ваші права на майно дядька, і вас судитимуть за спробу шахрайства. Вони почали верещати і волати, ображати мене і бажати мені смерті. А все через те, що один із них був такий дурний, що не зміг тримати рота на замку. У підсумку вони втратили все, що у них було, оскільки їх ферма, їх гроші, їх будинок, їх машина перейшли до них у спадок від дядька. Їх змусили з'їхати з будинку, в якому вони жили. Всі їх банківські рахунки були заблоковані, навіть їх ферму довелося закрити, оскільки вона колись належала дядькові. Через те, що виправлення, зроблені ними в заповіті, були дуже докладними, і деякі речі Прикраси, злитки золота, готівка загадковим чином зникли, їм довелося компенсувати їх вартість. Їм належала невелика імперія, але вони примудрилися її втратити через жадібність і дурість. Пані та панове, будь ласка, прислухайтеся до моєї поради. Якщо ви хочете обдурити когось, будьте ласкаві, краще не робіть цього, якщо ця людина працює юристом. Кілька років тому я закінчив школу і влаштувався на роботу, щоб не потребувати грошей під час навчання в коледжі. Це був зоомагазин. Мене взяло на роботу у відділ, у якому продавали риб, змій, ящірок, птахів, акваріуми тощо. Директор магазину був хорошою людиною. Назвемо його Курт. Курт був працівником старої школи. На роботі викладався на всі 100 і очікував такого ж ставлення від усіх співробітників. Менеджером мого відділу була справжня відьма, назвемо її Стефані. Наші стосунки не склалися від самого початку, коли вона дізналася, що я знаю про рептилії набагато більше, ніж вона сама. Вона більше зналася на рибах, а я тримав у себе вдома змій вже 5 років. Її самолюбство не могло змиритися з фактом, що новачок сам знає, як поводитися зі зміями і ящірками. Вона почала жахливо до мене ставитися, змушувала мене одного чистити акваріуми із золотими рибками, щодня відбирала у мене клієнтів і віддавала моїм колегам. Вона постійно принижувала мене перед усіма і говорила: ти слабка ланка в нашій команді, ти підставляєш весь відділ. Минуло близько року, і мої робочі години було урізано на 25%. Коли я запитав у директора, у чому була причина цього, він сказав, що наш відділ приніс багато збитку через низькі продажі і велику кількість списаних товарів тощо. Це спантеличило мене, але я не став надавати цьому особливого значення, оскільки години скоротили всім співробітникам відділу. Водночас я і кілька колег помітили щось дивне в поведінці Стефані. Вона раптом почала приділяти більше часу покупцям. Вона почала сама продавати товар деяким із них, а нас відсилала з різними дорученнями. Одного вечора один із покупців сказав: «Стефані така уважна до покупців». З'ясувалося, що Стефані вирощує мишей і продає їх через наш магазин. Ми також дізналися, що вона розводить багато різних тварин – собак, черепах, мишей, і продає їх під виглядом товару з нашого магазину. Тобто вона не тільки відводила клієнтів, вона ще й порушувала деякі корпоративні правила. Ми не розводимо мишей на корм зміям, надаємо волонтерські послуги та жертвуємо гроші притулкам для тварин, виступаємо проти розведення і продажу собак і кішок. Стефані заробляла гроші для себе, продаючи своїх тварин у той час, як у співробітників усього відділу скоротили години. Але було незрозуміло, як саме її лівий заробіток бив по наших кишенях. Але одного вечора я все зрозумів. Стефані загалом була ледачою жінкою, але коли приходили її клієнти, вона буквально ні на крок від них не відходила. Я простежив, як вона ходила з одним покупцем, який вибрав дуже дорогі аксесуари для акваріумів і тераріумів, такі як освітлення і лампочки. Я ходив за нею і записав усе, що вона поклала у візок.
Я вирішив підглянути, чим усе це закінчиться. Вона повела покупця до каси і сама його пробила. Вона така ледача, що зі звичайними клієнтами ніколи б так себе не поводила. Я записав час і повернувся до своїх обов'язків. Пізніше я поговорив із касирами, і вони сказали, що вона пробиває покупки тільки певних клієнтів і поводиться дивно, коли вони приходять. Вони підозрювали, що вона дає їм зайві купони і робить великі знижки. І я попросив колег у разі чого підтвердити те, що Стефані продає тварин з-під столу і загалом поводиться дивно, і пішов до начальника. Я вручив йому список із приблизно 20 різних товарів із зазначенням часу покупок і сказав: якщо ти перевіриш операції другої каси в ці часові відрізки, ти виявиш продажі з величезними знижками. Ось список товарів, які мають значитися. Загалом її крадіжки і махінації обійшлися магазину приблизно в 3,5 тисячі доларів. Курт викликав поліцейських, щоб вони заарештували її відразу після того, як він оголосить їй про звільнення. Я не знаю, чи посадили її, але зате я і ще 20 моїх колег дивилися, як її виводили поліцейські. Шкода, що я нічого не сказав їй, коли її супроводжувала поліція. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!